З криками та обвинуваченнями у Чернівцях відрекомендувався новий очільник обласної організації «Народний рух України». Яка нині позиція буковинських рухівців, знає Олександр Докіїн.
Першу свою прес-конференцію новий керівник обласної організації «Народний рух України» почав із заяви щодо політики уряду країни.
Народний рух України висловлює свій рішучий протест проти політики уряду Яценюка, спрямований на масове пограбування українського народу. Політика чинного уряду вже довела українців до стану найбіднішої нації Європи. Безграмотність і безсистемні дії урядовців кожен день збільшує рівень бідності у державі.
За словами Володимира Дарчука, політика нинішнього уряду протилежна тій, які проводять європейські держави. Також головний рухівець Bukovina сказав, що організація НРУ вимагає в Кабінету міністрів переглянути свою діяльність або піти у відставку.
Політика уряду Яценюка – це комуністична політика, спрямована на перетворення громадян у жебраків, якими потім легко маніпулювати та за безцінь купувати голоси виборців.
Володимир Дарчук запевнив, що політична сила, яку він представляє, не підтримує ні опозицію, ні коаліцію, а стоїть на сторожі національних інтересів. І тому від справ загальноукраїнських перейшли до регіональних. На захід прийшов ще один керівник руху, якого, за його словами, не повідомили про те, що він уже не виконує своїх обов'язків.
Є рейдерство, рейдерські захоплення. Ми будемо перевіряти законність тих ухвал, які приймалися.
Однак Володимир Дарчук, озброївшись документами, ухвалою політичної ради Народного руху України, відповів Терновецькому.
Рада Народного руху звільнила Терновецького Степана за те, що за систематичне невиконання рішень Центрального проводу партії і політичної ради партії.
Втім, колишні і теперішні керівники не дійшли консенсусу. Степан Терновецький сказав, що буде шукати справедливості і не змириться з таким ходом подій. А Володимир Дарчук, у свою чергу, повідомив, що організація готуватиметься до прийдешніх виборів і намагатиметься підняти організацію з колін. Олександр Докіїн, Максим Демко, Чернівецький промінь.